Оцей весь холод іде в будинок.
А що це за холод? Що це за шахта?
Оце яка шахта, ми самі не знаємо.
Ліфтова.
Це не ліфтова. Що це ліфтова? Це не
Ну, сусідня
Ну це
ліфтова шахта.
з ліфтовою.
всередині будинку, да?
Це не ліфтова шахта, це ж будинок експериментальний. Тому зроблені ці шахти, де холод іде напряму в будинок. А що це, ми не знаємо. Його ніхто не закриває, понімаєте?
Через те
Да, я бачу, що це.
Його треба закрити.
перемерзають труби.
Через це йде такий холод, що позамерзало, воно ж йде все до нас в квартиру. І плюс заржавілі ж крани, звісно.
Оце все, да?
Типа пішли.
Вітання вам.
Добрий день.
Дивіться, я фотокореспондент видання «Телеграф». Розкажіть, будь ласка, про свої умови побуту. Це ви з відрами звідки йдете?
Ми йдемо з першого поверху.
Знизу йдемо води набрати, бо в будинку немає ніякої, все перекрито, померзли труби. Не можуть вімкнути.
Це який поверх зараз?
Це зараз восьмий, але рахуйте дев'ятий, бо перший поверх у нас хол.
Восьмий.
Ага.
Оце уявіть собі. А сходи ви бачили? Це ж гвинтові сходи. Там жодного віконця на вулицю немає.
Вам треба вода для того, щоб приготувати їжу правильно. Це...
Вибачте, хоча б руки помити. Ми вже не кажемо про решту.
У нас замерзла каналізація, і ми нечистоти виносимо також відрами на вулицю.
Вибачте, ще й туалет.
Тому у нас взагалі повністю замерзли всі комунікації. На сьогодні нам дали півбудинку вже тепло. Це дуже важливо, але без каналізації води це просто невозможно жити.
Скільки не було тепла?
2 неділі.
2 тижні, да, не було?
І 2 неділі у нас немає, може й більше.
Навіть більше, декого й більше.
І 2 неділі у нас немає води і замерзла каналізація. Тому що у нас позаржавіли крани і не змогли робітники ЖЕКа вовремя спустити воду. За цього всі проблеми.
А вчасно не могли, бо крани заіржавіли. А коли ми влітку ходили і благали їх зробити, все буде зроблено, все буде зроблено,
Їх не міняли 40 років, і за цього ця проблема.
Температура в квартирі 3 градуси було.
всьому свій час.
У вас була 3 градуси. Це от коли 17 на вулиці, да, було
3 градуси.
Ну, ми вам
Да, 3 градуси.
морозу?
покажемо.
А квіти в квартирі померзли.
Покажіть, да, це те, що...
Ви просто подивіться, ну, ви подивіться, які це загашники. Це ж був колись самий престижний дом на Оболоні, правильно?
Да, візитівочка така собі.
Тепер подивіться, що тут робиться. Із-за чого в нас холод дуже великий, навіть зараз при опаленні не обігрівається. Тому що у нас експериментальна забудова, і подивіться, що тут построєно. Із-за цієї шахти, яка йде з вулиці, йде весь холод до нас в будинок.
Угу.
Ви її побачили?
Ну да, холод звідси таки.
Це повністю йде з першого до 16-го поверху ця шахта. Ми дуже благаємо керуючу компанію, щоб її якось там закрили, цю діру. Ой, я оце несу воду.
Немає геть ніде, це ж не накупися, даруйте, на миття рук, посуду і все. Або вшивіти, або я не знаю.
Що робити з цим? Ну це жах, і це ж уже скільки тягнеться.
Скільки тягнеться? 3 тижні?
З 9 числа почалося оце все.
Угу.
Спершу почали репатися труби з однієї половини будинку через те, що перемерзли, потім пішло далі. А будинок то він ще з квартирантами, розумієте, і люди без води, якщо є кому їхати кудись. Даруйте, нас і влада закликала кудись їхати, де тепло і де є вода. Люди повиїздили, квартири зачинені, води нема, все порепалося.
А багато виїхало, да?
Багато людей з клумаками, з цими сумками виїжджали хто куди може. У когось дача, у когось друзі, у когось батьки десь живуть, там, де є опалення якесь місцеве.
І не працює абсолютно ж каналізація, правильно? То вбиральня.
Все перекрито, все перекрито. Перекрито каналізаційні туалетні оці труби, перекрито на кухні. На кухні стояки перші почали мерзнути. У людей підіймалася, де нижче замерзла вода, доверху люди з раковин вичерпували воду. Оце таке. А у когось і в ванні, вибачте, і ржава така от вода стоїть через те, що злив. Отак і живемо.
Як вас звуть?
Тетяна.
О, Тетяна, розкажіть, будь ласка, в яких умовах ви зараз живете?
Так, в яких умовах ми живемо? Ну, опалення не було довго, але на деяких стояках його зробили. А оскільки стояк, який до мене примикає, то наш стояк туалетний замерз і, ну, соответственно, не можна зливати ну, фекалії там.
Угу. Замерз, да?
Замерз. До п'ятого поверху він замерз.
Це весь будинок став в цьому напрямку, правильно?
Ну, наш стояк особливо, тому що сусіди до нас примикаючи, ну, опалення не було і, ну, його тільки налагоджують.
Тільки зараз, да? А скільки не було опалення?
Тільки зараз роблять.
Тиждень, два, сім, ну там 5.
Ну, з 9 ж січня його не було, три вже майже 3 тижні, да.
3 тижні, да? А по світлу це от зараз я бачу є.
Да, по світлу, ну, сьогодні, я не знаю, це, мабуть, якийсь подарунок, а так майже завжди, ну, є ночі, іноді буває, ну, 1-2 години уночі.
Таких. Угу.
Тобто відкриваєш глаза, вроді є, потім раз, він зразу раз і потух.
Ну а як ви живете от ви, я дивлюсь, що ви живете тут, да, правильно?
Живемо, да.
А більшість будинку, ну, я от тут по...
Ну, є будинку, де люди приїхали, да. Ну, Я працюю, дитина теж працює, чоловік і старший син служать, тому їх немає, а ми вдвох тут. Вот. Ну, вниз ходимо в туалет, вот, ну, або виносимо відра.
Угу.
Вот, і, ну, бутилки в нас є. От миємо посуду, от дивіться, посуда, бачите, ось я прийшла з роботи, замочила.
Угу. Да, незручно, да.
Соответственно, это саме, ну таке. Потім це все треба в відро злити і все винести на перший поверх, а оттуда набрати воду.
Такий побут, да? Технічно, будемо казати, да, це.
Технічно, да, ну а в супермаркеті купити ту, що треба попити.
А які прогнози? Ну, от ви чи нема?
Прогнози, немає ніяких прогнозів.
Я бачу, що там, ну, тільки щось.
Це тільки опалення.
Це тільки опалення. Я з хлопцями, ну.
Це тільки опалення роблять.
Ага, це.
Оце бригади працюють опалення.
І багато труб замерзло, да?
Да, замерзло багато труб.
Це треба прям міняти, по суті, їх.
Да, міняють. Не по суті, а міняють. Ну, якщо весь час, поки була холодна погода, стояк от сусідній був холодний.
Оці мінус 17, да?
Да, то есть у нас тиждень не було, а потім почали, ну, там потрохи нам давати. Вот. Но у нас, ну, прорвало тільки одну батарею у, по-моєму, 81-й квартирі на моєму стояку, то ту батарею не підключають.
Угу. Угу. І вивели, мабуть, да, з системи.
Вот. Ну, там же воно окремо, да, там же окремі труби, типа, до батареї.
Напряму, да? Угу. А, да, заварили, я зрозумів, кінцівки.
Ні, ну, перекрили, навірно, я ж не знаю, як там це робиться. Ну, от одна та батарея не працює.
Угу.
А так всі остальні. Потім був ще прорив тиждень назад, ну, на початку тижню нашого стояка.
Угу.
І теж виключали там на сутки нам. Ну, таке.
Все, дякую.
Да.
А для мене розкажіть, що ви робите?
Що ми робимо?
Ну да.
Поміняли до два поверхи труби на поліпропілен, бо тому що вона замерзла вся повністю.
Ага. Ага, і за те, що вже нема, скільки тут нема? 7-8 днів.
Кого?
А опалення скільки нема? Не...
Я вам не скажу, скільки днів нема.
Світло це все, непонятно, да?
Ні, це треба мешканців питатися.
Ага. Ну і за те, що довго, воно позамерзало, да?
Ми тут не. Ну да.
І тепер приходиться просто фізично їх переварювати, замінювати, да?
Ну, там, де замерзлі труби, то так, звичайно, потрібно замінювати їх. Бо крани порозмерзалися, то й обратіть внимание, льод в трубі.
Угу. Зараз зніму.
Зніміть, і ви побачите. Просто в трубах льод замерзший.
Угу. Якраз світло є, воно дозволить. Так.
Угу. Ну да, вона вже нічого не пропустить, да, і полопатись може, да, правильно?
Ну, звісно.
Угу. Дякую.